Сьогодні ж мій папочка іменинник. Я вже прийшла на кухню, тому давайте готувати. Надо ж вечерю робити смачно. У нас тут перепілочки маринуються вже, бачите, які перепіла будуть смажені. Це з готування. Що ми готуємо? Зараз буду смажити рулетики, от вже смажу баклажанові. Потом яєчко вже на салатик. І взяли гренки. Тут продаються вже готові гренки. Зараз вам покажу. Я вам покажу ці гренки. Дивіться, хлібушки вже підсмажені такі. Хлібушки дуже зручно. Купив пачечку і будуть гренки зі шпротами. Ось що буде у нас. Тут розморожується скумбрія, шашличок зі скумбрії і сюди крабовий покладу розморожуватися. Чучки наші смажаться, шмажаться, шмажаться. Що тут? Ми зараз будемо ще готувати конвертики з сиром, тобто лаваш, і в треуголочку заворачиваем. Сейчас сыр будем натирать на терочки. Так, сыр я беру сулугуни и звичайний сыр. Сейчас мы це натрем. И потом лавашик, кажу, закручиваем. И на мангалі, даже на сковородочке. Це дуже смачно. Ось такий мангальне меню. Ось таке. Показала вже гріночки, які продаються. Так, зараз дивлюсь баклажани. Короче, все сразу готується. Маю ще партію баклажану. Я баклажан готова їсти хоч сирим. Обожнюю баклажан. Отак. На салфетку. Баклажан тоже у нас плавленый сырок. Натрем на терочке, да? Таке меню. Перепелочки на мангалі, конвертики сыра на мангалі. Ще хочемо зробити лаваш з <laughs> забыла, стою, з фаршем. Нову партію викладаю. Такі ще. Натерла сыр. Сейчас ще сюда натру чесночок и додаю укропчик. А потом це майонезиком все затягнем. Вот. Сирок вже готов. Баклажани ще наші смажаться. Тут же ж я понатирала сир. Це для суші торта рис. Це до баклажани заправка. Плавленый сырок, чесник. Ще для пікантності додаю ложечку горчицы. Он такой, знаете, мне нравится. Більш насичений смак виходить. І майонез. Ось так, я думаю, хватить. Вистачить. Тепер це все тіло я замішую. А можна зараз ще перчика. І сольки попробую так для смаку. Правда, мисочку взяла. Підбиту. Підбиту взяла. Ну, що.
Заправочку вже зробили. І, конечно, в баклажанові рулетики помідорчик іде. Сейчас ріжу смужечками такими. Сразу заправлю їх і хай настаються. Баклажаны сейчас буду вже закручивать. Вот начиночка, помидорчик дорезала. Тут Сашуля зробив ще цей єврейський салатик. Ну, не знаю, ми так його називаємо. Плавленый сырок, яєчко, майонез, укропчик, чесночок. У нас чеснокове меню. Так, все. Вже рулетики я кручу і єврейський салатик готов. Отправляємо в холодосик. Рулетики вже в мене готові. Сейчас беру фарш, буду заправлять цибулька, яєчко, соль, перець. І будемо робити оцей рецепт шашличок лавашу. То бачили, такий зараз всі роблять. Хочеться скуштувати. Ще не робили, вперше будемо робити. І вже почали крабовий. Сашуля вже робить крабовий салатик. Для фарша беру цибульку і я її зараз блендером переб'ю, щоб вона миленька була і юшечку дала. Так, всю цибульку перебила.
Так, а то не пойдет? Чи менше?
Не пойдет. І відправляємо до фаршу цибульку. Мішаємо фарш, додаю сюди спеції, вимішуємо його. Фаршик вже відставила. І робимо заготовки на суші торт. Крабові палички вілочкою перем'яли. Тепер беремо оцю ікорку і висипаємо туди. От. Є майонез. Ось так. Тепер тертий сирок, соєвий соус і замішуємо. Буде така шапочка зверху запечена. Правда, тарілочка маленька, но ну нічого, зараз Сашуля потрошечку замішає. Ну все, бачите, такий процес готовки, заготовочки. Це зараз ще теж укутаю, лавашики. Зараз це прибирати, щоб не застаивалось. Тут ще скумбрійка розморожується на шашличок. Все. Наша сьогодні на роботі, а папулечка катається то в магазин, то з магазина. У нього такий подарок, треба зробити розпаковку. Мішали і додаємо сюди ще крем-сир ось такий з вінігром. Вона запікається. Ну, я вже не раз готувала, вже є рецепти. Дві ложечки, да? Такий він плотненький крем-сир. З вінігра. Це ми вперше взяли скуштувати його. Такий прям плотний. Це теж тепер замішуємо. А я вже достала рис. Зараз заправлю. Рис заправляю звичайний оцет з цукром, замішую. Оцет, цукор і готово. Правило, от я робила водичка, тут оцет, цукор. За смаком розвела. Рис тепер так розрівнюю. Прорівняла, прорівняла.
Риса кладемо норі. Ми його ріжемо меленько. Бо ми ложили перед тем крупно, неудобно как-то его потом набирать. Тут меленько норі дуже зручно. Накуштувалися всього, чесничка, то поїхали, конечно, взяли чаєчку. Протолкнуть їжу. Все, чистим креветку. Так, поклали вже креветочку ми на суші-торт. Додаємо крем-сир тепер. Він тільки такий тугенький.
Будемо крем сиром мазати.
Сашуля каже, що його рецепти краще, ніж мої. Він готує.
Але має креатур, крем тир маратненом. Беремо, так до мене, таке, щоб таке, бле, таке, о, таке. Заметали беренько.
Ти собі.
Ну. И вот это будет такой хороший маринад. О, крем-тир.
Це не мене, це крем-сир.
Крем-тир маринада. Може, все, хорошо, гарненько, дуже файненько буде таке, все. Все, будемо намазувати.
Сир. Давай ложи.
Беремо так шмакаємо на креветку, дуже гарне, добре, файне. Шмак, шмак.
І скажи, що ти з Донбаса.
Таке дуже. Ну що, тепер для нормально?
Давай, давай, готуй. Що теперь для нормального, говорит. Готуй, готуй вже, як готуєш, так і готуй.
Готуємо.
Зверху креветки крем-сир зараз буду розкладати. Дивіться, так мені подобається ця пташка. Вона чисто бірюзова. Я вже гуглила їх. А сетка опять. Вот. Так вони, я прям балдею от них. Їх тут багато у нас. Стоять и с окна видеть цю пташку вообще круто. Дивіться. Клас. І я прям балдею. Так мені подобаються ці пташки.
Але щоб файненько, все чітко було.
<laughs> Да, я расскажу.
А тепер ти.
А теперь ты спасибо. Так, крем-сир ми додаємо ще зверху креветочки. Дайте, будь ласка, розподіляємо це все гарненько на суші-тортик. Зверху шапочку. Тут у нас крабові, ікорка, соєвий майонез і сир. Тортик ми вже готуємо не вперше. Получается, кстати, запеченный дуже смачно. Запекали раньше в духовке, а сейчас уже применились в микроволновочку. Зверху викладаємо мідії. Ось так протираємо і в микроволновочку відправляємо. Цибульку замаринуємо. Ми завжди маринуємо цибульку. Це дуже смачно. Нарізала. Ще дочка розказала лайфхак. Набираєш рот води і стоїш, воду держиш. Ну, кстати, я жодної сльозинки не проронила. Цибульку в кастрюльку. Укропчик. Це такий будет, как ото на море всегда йдеш і шашлики з цибулькою. Зараз ми так зробимо. Даю оцет і водичку, щоб покривало. І зараз додам так ложечки 3-4 столових цукру. Сиплю цукор. Це прямо точно як На морі шашлик. Ой, вже пищить наш суші-торт.
Ну,
І ще оцей бебі-картофель відправляємо варитися. Ми його відваримо, а потім в маслички засмажимо. Картоплю всю відправили вже, хай закипає. Огірочки зараз помиємо. Вулицю щось вода взагалі погано йде. І будемо зараз маринувати шашличок скумбрія. Нам треба соєвий соус. Соєвим соусом. Зараз я таку, знаєте, на глаз рецептик. Перчик додаємо, сілька. Моя улюблена паприка. Я взагалі без паприки. <laughs> Оладушки тільки не готую. Все з паприкою. Ложечка горчички. Далі дві маленькі ложечки медика. Ложечку звичайної горчички. Такий сушений імбір.
це все вже прибуло до відділення.
Блін. Отак. Це олійкою смащуємо. Все отак. І зараз це все прям рученятками вимішаю. Там така юшечка добра. Отак перемішати, медик. Ми вже смажили ту теж рибку. Ну, тогда папа мне диктовал рецепт, а це я вже так по пам'яті. <laughs> По пам'яті на глаз. Всі мої рецепти називаються на глаз. І соком лимончика зараз збризнуться. Ось так. Вали шашличок со скумбрії. Сашуля дорізає гірочки на крабовий. Картопелька кипить, маринується. Так, вроде ми все встигаємо. Скоро і мусічка наша вже приїде. Ми вже зробили. І суші-торт виглядає бомбезно. Так, все, що робимо далі? Картопелька вже зварена. Картоплю будемо смажити в маслі, потім теж з чесночком. Треба, беремо лаваш, 5 штучок, вкладаємо фарш. Весь лаваш я розподілила фарш якось так, прям поклала на чистенький стіл і ось так рівномірно розподіляємо фарш. Зверху додаємо сирок. Отак. Зверху знов лаваш викладаю приблизно. Приділяємо знов на всю поверхню лаваша. Ще посипаємо сиром, кладемо знов лаваш. Отак. О. Третій слой розподіляємо фарш і знов посипаємо сирком. Четвертий слой посипаємо сиром.
Я подготовлю, чтобы пока мяско это.
Распределяем. Да. Распределяем сирок. І п'ятий лаваш ми це все діло накриваємо. Ось так. І відправимо на півгодинки в морозилочку. Ми переживаємо, щоб воно трималося. Відправимо його підморозитися. Так.
Та ну що там?
А, ну да.
Вже теж навчилися собирати столи. <laughs> Походили тут в гості, вже теж, бачите, як вміємо. Але ми вже зібрали, а тепер хочу зробити такі легенькі композиції квіточок. Пошліть шукати траву на городі. Мені подобається ця березка тут, як евкаліпт. Зараз назбираємо. Це назбирала, яка тут берізка красива. Пойду зараз з нее букет робити. Пілочки, що вчора маринували, і вже починаємо їх смажити. Викладаємо на мангал на сіточку. Ось так. І смажимо на решетке. Яка краса виходить, і чоловік буде смажити. Перепелочки на мангалі. Це дуже смачне блюдо. Ще квіточки знайшла, приблизно отак зараз поставимо. Що, зібрала, не знаю, наскільки це симпатично. Подивимося в общей композиції на столі. Вже підсмажує Сашулечка перепілочки. Гляньте, яка юшечка в них прям такі соковиті. Давайте останні заготовочки. Я принесла шампура. Сейчас все будет готово. Вже колбасонька, вже скумбрійка вже. О, все. Ой, сирок, все. Тепер ріжемо на смужки. Папулечка нарізає. Одну вот эту верхнюю ложи, да. Вот так. Чтобы оно все. Ну, оно режется.
Не режь, режь.
Режется. Режемо на смужки. Да. Все, складаємо друг на дружку. Так, о. Вот так виходить. Дивіться, отак складаємо. Вся сім'я робить. Не так-то и легко. Шампуром проходимся. О, все, дивіться. И теперь дальше шампур.
Один.
Один. Свет, ну мне же...
Не, я с вот этим имела.
А. Все, и останется шампур. А так все на видео в ТикТоке легко и просто. <laughs> Попробуй собери. Все, и разрезаем. Теперь режем. Тут надо, чтобы были достаточно острые ножи. И вот так все разрезали.
Вот здесь хорошо. И здесь хорошо. Один чуть-чуть слабоватенький.
Все, і тепер несемо це смажить. Красиво. Останні заготовки до дня народження. Смажемо ще такий шашличок. Сейчас мы его підхватим на сеточке, да, а потом же будем зажаривать. И решили смощивать, бо Не знаю, как-то в ТикТоке це проще. Мы собирали, мама, папа, я. <laughs> Собирали цей шашлик. І тут же у нас, дивіться, які заготовки. Прямо ми зробили кафе для папочки сьогодні на день народження. І перепелочки вже смажені. О, мені ж треба їх дати знімати. О, і перепелочки вже смажені ось такі. О, такі. І бутербродики, а ну, папуль, скумбрійку покажи. І ікебани мої смотрятся красиво. І скумбрія, шашлычок. І скумбрія така, ну прям, чем не кафе. Добрий вечір.
Днем рождения!
Здоров'ячка, миру і щастя. А я цей.
Ну давай, можно я?
<laughs> Саша.
А тепер нагинайся.
Не, не.
Проходите, добрий вечір. Робить, який тут стол зробили, як кафе. Тетя Валя, дядя Вася. Все, садитесь. Ще стол снять.
Вино.
Опа.
Нормально буде, удобно. Все, Сань.
О, дайте, стол накрыли.
Все, Валечка, що ти кажеш?
Та я, ну, в общем, ти з носами які.
Что, дядя?
Шпаки.
Да, все, ще вот. А вот посередине ставьте их туда, наверное, рядышком, да? Значит, все трошки готовили. О, и главное именинник в центре. Пать, я за кибана не видно.
Так, скумбрия запечена.
Дід, а ну встань, тебе не видно.
Шашлычок.
За кибана не видно.
О, все.
О, все. Все, все папочку поздравляем.
Да.
Все привет передаем.
Всім дякую.
З днем народження. Сьогодні приготували шашлик, лаваш, фарш, картопелька, крабовий, овочі, шпроти, шашлик со скумбрії, цибулька, колбаска, сирок, бутербродики, еврейский салатик, перепелочка смачна.
Ні, нехай буду. Да. Азнаури гранатовий.
Зашла на цю сторону скумбрия, суши торт, лаваши і все так же повторяється.
А що це ти? Вино гранатове? Да. Валя, тоже попробуешь? Ну, конечно. Давай. Здоров'я, для здоров'я.
Який вже тортик папочки робимо, свічки з днем народження і дата. <laughs> 58. Ще молодчик. І підпалюємо вже дідушки свічки. От таке гарне свято вийшло.
Два, три.
Ура!
Ура!
Давайте, все, вже свято закінчилося. Гляньте, яке у мене пиво. Свято закінчилося. Свято закінчилося, дивіться на це пиво. Сейчас будем есть пиво.